Відділення науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова днями приймало у себе юних техніків-моделістів з різних регіонів України. Там пройшла перша відкрита всеукраїнська виставка-конкурс технічного стендового моделювання. На ній було представлено більше 100 робіт. Деякі виготовлялися 2 тижні, деякі навіть 2 місяці.
Спочатку я збирав кабіну, потім склеював дві половини фюзеляжа, збирав вооруження, вклеював воздухозаборники, потім поприклеював крилья, два винта. Ну, потім ми вже його покрасили і нанесли деки, і все.
Я у виставці беру участь уперше. Я на виставці представляю модель джипа, прицепа і пушки, які участвували, реальна модель участвувала в воєнних діях в Лівії в 42-му році.
Делегація з села Висока Піч Житомирської області прибула у складі керівника та трьох конкурсантів, членів місцевого гуртка. Андрій Чевпотенко привіз до Бердичева діараму, якою і хотів здивувати колег-техніків та журі.
Я хочу також підтримати якби всіх моделістів, які є от по всій Україні. От багато з'їхалося сюди. Мені цікаво дуже поспілкуватися з ними. О, ну, як би сказати, дуже цікава компанія, цікаві розмови, багато друзів знаходжу.
Є таке твердження: брати по розуму. Оце якраз ми являємося і братами по розуму. Що маленькі, що старшокласник, що от ми вже якась сиві дорослі люди. У нас одна мета і ціль, у нас одне хобі – технічне стендове моделювання.
Ігор Логачов приїхав до Бердичева з міста Білгород-Дністровський Одеської області. Через брак коштів, каже завідувач технічним відділом, діти не змогли самі привезти свої роботи. Довелося це робити їхньому керівнику. Окрім того, що на виставці можна отримати грамоти, тут ще й досвідом чималим обмінятися можна.
Мы разработали новую программу обучения стендовому моделированию, которую мы подали на курсы усовершенствования, ну и так далее, и так далее. И начинаем мы с бумаги, бумажное моделирование, потом уже потихонечку пластик, потому что пластик нынче дорог, а бумага, с простого листа бумаги можно сделать объемную модель, довольно-таки неплохую.
Юні техніки, а це в основному хлопці, представили на виставці свої найкращі роботи. Микола Березюк і Олег Вознюк цікавляться технікою часів Другої світової війни. Такі моделі й представили.
Моделі схожі, більш наближені до реальних кораблів, літаків. Вони мають дуже точні деталі. От так як одна гармата на моєму торпедному катері состоїть із 48 деталей. І І тобто показані всі точності, всі камуфляжі, розфарбовано до, ну, таких найменших деталей.
Як на мій розсуд, саме тоді почалися будуватися широкомасштабні літаки. Тому що Друга світова, ми розуміємо, що це таке, знаємо. І саме тоді почалась війна, скажімо так, і масово виготовляли літаки.
Перша виставка-конкурс вдалася, вважає один із її організаторів Олег Савенко. Він разом із колегами сподівається, що наступного разу до Бердичева приїде ще більше техніків-моделістів.
В этот раз мы проводим выставку, возрастной ценз участников до 18 лет включительно, но так как стендовый моделизм достаточно распространенное хобби, то в дальнейшем мы планируем проводить выставку для всех возрастов и, естественно, планируем, чтобы она проходила в Бердичеве ежегодно.
За підсумками журі, того дня усі учасники першої відкритої виставки конкурсу отримали грамоти та цінні подарунки, надані львівським підприємцям. Бердичівляни завоювали абсолютну перемогу у розділі «Гелікоптери», а загалом перше командне місце отримало місто Бровари, друге – Ковель, третє – Нововолинськ.